Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Подивився я інше інтерв'ю Магнуса Карлсена, буквально одну годину тому вийшло. Ось, перекладати його все не буду. Ось, приблизно розкажу, про що він там говорив. Ну, тому що ми ж думали, що рішення, що він казав, що не знаю, що має відбутися, щоб я повернувся, ось, грати бліц. І дещо відбулося. Відбулося те, що, ну, він зв'язався зі своїм батьком. Батько все-таки, хоч у нього є і менеджер, звісно, але й батько також виступає в ролі менеджера, багато питань, які там вирішує його батько. І він поговорив з ним, і він сказав, давай зранку подумаємо, що робити, зразу так рішення не будемо приймати. І зранку мається на увазі, вчора, так я розумію, і вони після того мали розмову з Дворковичем. І, чесно кажучи, Дворкович дуже, ну, якби в всієї ситуації, ну, так як він там описує, трошки вражений. Дворкович в той момент, коли Магнуса виганяли, Дворкович спав <laughs> і не знав, що навіть відбувається. Ну, це все я вам просто пересказую. Я розказую те, що говорив Магнус Карлсен. Ось, і, до речі, все скинули на Еміля Сутовського, хоча я сам Еміль Сутовський сказав, що це в інтерв'ю, що це все арбітр, це його було рішення, каже, я не ховаюся за його спиною, але це було його рішення відповідно до правил ФІДЕ, хоча він каже, я от не ховаюся за спиною, і я підтримую, що є правила ФІДЕ. Ось, і він так досить чітко відстояв правила ФІДЕ про дрес-код, і, ну, хто б то не був, чи Магнус, чи не Магнус, ну, Дворкович <laughs> розуміє, ну, і Магнус тепер каже, взагалі не знаю, чому ще Сутовський працює там. Так що, може, будуть скоро якісь і кадрові зміни, друзі. Ну, от, можливо, щось і зміниться там навіть, але сам Дворкович, ну, не знаю, які там в них можуть бути хороші стосунки, коли Магнус Карлсен каже про недопущення росіянських шахістів, а Дворкович отримав догану за допущення деяких росіянських шахістів, ось там якісь з етики, я пам'ятаю, там є в них там комісія з етики ФІДЕ, яка Дворковичу дала догану. Ось ще буквально декілька місяців тому, хто не в курсі, є ще така штука там. Ну, в загальному, там дуже багато проблем, але я так розумію, що Дворкович, ну, зв'язався з Магнусом для того, щоб все-таки Магнус залишився на бліці і, напевно, ну, попросив десь, знаєте, пробачення за те, що і вигнали. Я там точно, він там вже не казав, він казав просто, що ми не говорили з Дворковичем, ну, але після цього рішення ось Магнус Карлсен повернеться в бліц і каже, я повернуся, щоб просто, ну, для фанатів зіграти все-таки в бліц-турнірі. Ну, чесно кажучи, так, це досить гарно. Ось, бачите Магнуса Карлсена знову в турнірі. Ось, тому що, ну, чесно кажучи, Якось і очікувався мною, особисто очікувався цей Рапід і Бліц, подивитися, які будуть виступи знову вже цього року Магнуса Карлсена. Ну і в Рапіді хотілося подивитися його все-таки гра з тим самим Володаром Мурзіном. Ось, тому що, ну, от Магнус з ним не зіграв, друзі, ну, таке. Не зіграв з ним. Ну і Мурзін сам, я дивився інтерв'ю Мурзіна, він каже, так, хотілося б, щоб і з Магнусом зіграти, щоб себе попробувати сили. Ну, окей, свої сили проти нього. Ну, побачимо, що завтра буде з Бліцу, Магнус заряджений досить так. Ну, але я так розумію, що Магнус повернувся для того, щоб виграти. Ось, ну так, велика відповідальність. Він зараз прийшов реально, щоб перемогти, друзі, показати Фіде, хто чемпіон. Ну, от така зараз ідея, ось, хоча ну, він в інтерв'ю він дає знову таки в рубашці і в цих самих джинсах. Побачимо, чи прийде він знову в джинсах, чи будуть якісь знову цікаві моменти. Буду завтра по можливості стрімити, не знаю, скільки турів зможу. Ось, проте Бліц відбувається з 30 по 31 число. Бачите, призовий фонд 450 тисяч доларів. І часовий контроль 3 плюс 2, це практично те саме, що 3 плюс 1 в Ческомі. Ось, і, чесно кажучи, це контроль, в якому грають титуловані вівторки, тому ми очікуємо побачити тих самих гравців, що в титулованому вівторку показують супер-супер результати, такі як там, ну окей, всі, не знаю, чи Сарана буде грати, Сарана просто останнім часом дуже багато побрав титулованих вівторків, ось той самий Ян Непомнящий постійно там, Хікару Накамура, Олександр Бортнік, ось білоруський цей шахіст, навіть не пам'ятаю, мій мозок зазвичай забуває білоруських, російських <laughs> шахістів останнім часом. Ну от побачимо, як це все від що буде відбуватися, як зіграють. Ну, Магнус Карлсен повернувся. Побачимо. І там в інтерв'ю навіть питався його, чи він буде створювати щось такий союз, якийсь топ-20, топ-10 гросмейстерів. Ось, я щось таке не дослухав. Подивився 15 хвилин, там півгодини слухати, слухати, не переслухати, те все. Ось, ну, побачимо, що буде відбуватися далі. Ну, з одної сторони, мене повернення Магнуса Карлсена як і радує, з другої сторони, як і розчаровує десь з одної, знаєте. От саме через цю якусь розмову з Дворковичем, що так от все більш-менш не може бути з росіянцями ніяких домовленостей. Якщо Магнус Карлсен цього ще не вивчив з історії, то нехай полистає її.